Продаю затишну двокімнатну квартиру на проспекті Науки. Всього кілька хвилин пішки від станції метро двадцять третього серпня. Квартира розташована на першому поверсі п'ятиповерхового будинку. Вона тепла, затишна. Роздільні кімнати і є великий балкон, законно зареєстрований. В квартирі залишаються всі меблі та побутова техніка. Загальна площа квартири сорок сім квадратних метрів. З урахуванням балкона п'ятдесят сім квадратних метрів. Комнати сімнадцять та чотирнадцять метрів. Район має чудову транспортну розв'язку та розвинену інфраструктуру. Поруч знаходиться все необхідне для комфортного життя: супермаркети, ринок, поліклініки, банки, аптеки, а також п'ять хвилин до лісопаркової зони. Всі документи в наявності, готові до продажу. Записуйтесь на перегляд.